Серце чисте створи в мені, Боже, від гріха і від зла стережи, сил духовних даруй, щиро прошу, свято жити мені поможи. Я не раз у житті намагалась зберігати себе в чистоті, та одежа гріхом плямувалась, я збивалась з вузької путі. Ти немов ту овечку пропалу у темряві знаходив мене, від біди твої руки спасали, твою милість душа не збагне. Ти, мов лікар, зціляв мої рани, було важко, ти ніс на руках, піклувався про мене старанно, забувала про біль я і страх. Чисте серце, о, як би хотілось, щоб воно таким завжди було, щоб ніколи гріхом не бруднилось і дарувало для інших тепло, щоби ворог не зміг насміятись і втопкати в гріховне багно. В твої руки я хочу віддатись, хай росте в мені віри зерно. Чисті серцем лиш Бога побачать, так читаю у Слові святім, а лукаві й невірні заплачуть, бо ніколи не стрінуться з ним. Чисте серце для Бога важливе, бачить Він зсередини людей і судитиме всіх справедливо, не втаїться ніхто у той день. Досліди, Боже, дім мій сердечний, освіти світлом душу мою, чи не стала на шлях небезпечний, чи на вірній стежині стою. Проведи серед темряви ночі, щоб не впала, за руку тримай. Я з тобою йти поряд лиш хочу, свято жити мені помагай. Щоб свої білосніжні одежі в чистоті зберігала завжди. Я твоя і тобі лиш належу, ти за мене життям заплатив. Хай твій образ в мені бачить кожен, від гріха дай хранити себе, лиш з тобою душа переможе. Чисте серце створи в мені, Боже, щоб побачити в небі тебе. Амінь.